Українці більше не переводитимуть годинник із зимового на літній час. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Зараз він чекає на підпис президента. Ми поцікавилися у чернівчан, чи підтримують вони скасування літнього часу та чи вже звикли до зимового.
Про скасування, ну, їм видніше, ну, нормально, нормально. <laughs> Да.
Привикаєш до одного часу, а потім часи змінюються, і людям весною знов переходити, раніше вставати, понімаєте, це не дуже так. Вже встановили би один час і не треба туди-сюди бігати з цією годиною зад-перед.
Люди привикають до всього. До всього привикають. Ну, це, я думаю, що це недобре. Недобре.
А чому?
Ну, до п'ята година вже темно. І правильно зроблять.
Правильно?
Дуже правильно, молодці. Оце вони правильно роблять. А все остальне вони неправильно роблять. Треба побороти корупцію.
Я саме відчуваю вплив на здоров'я, коли переводиться з зимового часу на весняний. Я була дуже, дуже негативно до цього ставилася, коли переводили на весняний час. Бо весь час казала, що це просто в людей вкрадуть одну годину часу. Ну, можливо, це для тих людей, які проживають у місті, не так відчутно. Але для людей сільської місцевості це дуже відчутно, тому що ми працюємо не за годинником, а за сонцем. І, по суті, на одну годину пізніше ми весь час лягали спати. Тому я тільки за зимовий час.
Чи відчуваєте ви цю зміну переведення часу?
Ні, я ні.
Якийсь вплив на здоров'я?
Я ні. Мені подобається, тому що рано можна вставати, і время нормальне. Ну, мені подобається так.
Ми завжди адаптовані, і я вважаю, що не потрібно переводити, що не потрібно лишати час один єдиний, а потрібно переводити. Ми вже до цього привикли. Як кажуть, літо більший день, зимою трошки менший день.
Чи відчуваєте ви якийсь вплив на здоров'я через переведення часу?
Ну, краще спимо і краще встаємо. Ну, я за себе. Для мене так.
Так, якщо в 5:30 стаєш зранку на роботу, то це відчувається <laughs> позитивно.
Чому?
Навіть лікарі кажуть, що це позитивний вплив на людське здоров'я і стан.
А ви як думаєте?
Ну, я думаю, якщо так і в Європі є, і люди так живуть багато вже часу. І коли вже переводять навпаки назад, тоді стресує організм. А якщо вже буде один час, я думаю, що вже адаптується і все.
Адаптуємося і будемо жити.
І не буде ні туди, ні сюди.
Коливань.
<laughs> Да.
Ви відчуваєте це переведення часу, якийсь вплив на здоров'я?
Та повір, що таке дуже не відчуваю.
Не відчуваєте?
Ні, я знаю, що люди це. Вже б зробили якісь одинокі, люди б привикли до того і було б хорошо. Я знаю, я не відчуваю, може хтось відчуває, але мені тут все нормально.
Як до скасування літнього часу ставитесь ви? Пишіть у коментарях.